Ну що ж, поки у нас залишилось ще трошки зими, давайте поговоримо про аромати зі спеціями. Є спецієві аромати, де суто про спеції, але тут трошки інша підбірка, тут аромати різного типу, але з додаванням спецій. Вітаю, мене звати Наталя, і тут ми говоримо про парфуми. Ну що, поїхали? Я подивилася свої парфуми і вирішила, яка ж тема буде наступна. Ні, подумала, яка ж тема буде наступна. І вирішила, що спеції – це якраз хороша зимова тема. Хтось знімав восени, але, як на мене, це доволі такі міцні аромати, які краще пасують взимку. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка. У мене немає таких ароматів, прям про спеції і все, і такі прям гарячі, теплі і так далі. Але в мене є різні аромати, в яких додана якась нотка, якась спеція, і вона відчутна, і вона підкреслює цей аромат. І так, поїхали. Перший аромат – це в мене Carner Barcelona Megalium. Тут в піраміді спецій не заявлено, але я тут чітко відчуваю спецію гвоздику. От прям це для мене солююча нота. Це такий гарячий прям аромат, не то що теплий, а прям гарячий аромат, зігріваючий. Він прям ніби парує алкогольними парами, хоча тут алкоголь теж не заявлений, наскільки я пам'ятаю. Але так, для осені цей аромат заважкуватий, тому що температура все одно плюсова, і воно важко, важко, мені важко. А от для зими, коли повітря холодне, а цей аромат теплий, і тоді виходить гарний шлейф, приємний, не такий жорсткий, не такий вибиваючий. Да, зараз сижу. <laughs> От серйозно, хто шукає еталонну спецію гвоздику, для мене це тут. Я ніде її так явно не відчувала. Але я добре знаю, як пахне спеція гвоздика, тому що вона в мене нещодавно закінчилася. І от майже один в один. Слухайте, реально, майже один в один. Ну, це з флакону. На шкірі, звісно, додаються інші нотки, але все одно аромат залишається гарячим, зігріваючим. І спецієво тут віднести можна до спецієво-алкогольних ароматів, бо мені тут ніби алкогольні пари.
Наступний аромат – це вже про холодні спеції, це Ille Pourpre Liquides Imaginaires. Тут нота кардамону є. Вона відчувається на старті дуже сильно, але далі, коли аромат всідається, вона більш спокійна стає, але все одно дає аромату цю прохолоду. Це деревний аромат, але з кардамоном. І на відміну від попереднього, він все ж не гарячий, а тепла, не гаряча, а холодна спеція тут. І воно дуже-дуже гарно. Для мене це аромат жовтня-листопада, але взимку, коли температура, от як зараз, плюсова, сніг вже тане, дуже гарно. Додає свіжості. На вулиці така прохолодна морозна свіжість, а це спецієво-деревна свіжість. Дуже гарно. Цей аромат взагалі один з моїх найулюблених. Якби залишилось 5, він в п'ятірку пішов, це точно. Але, на жаль, я його прив'язую до сезону. Не можу ні весною, ні влітку носити, зимою і восени. Він відразу здається трошки різкуватим. Але буквально пару хвилин, поки ви збираєтесь і виходите з дому, і на вітрі вже на вулиці, чи є вітер, чи нема, на свіжому повітрі цей аромат розкривається у всій красі. Дома так, коли тепло, закрите приміщення, тепла температура, воно не так гарно, а от на свіжому повітрі це супер. Це унісекс, і я бачу цей аромат як на чоловіках, так і на жінках, майже до будь-якого одягу воно підійде. Хоча, хто ставить рамки, до чого хочете, до того вдягаєте. І під вечірню сукню теж буде гарно, тому що, як на мене, цей аромат звучить розкішно. І міг би стоїти дорожче, але <laughs> коштує не настільки дорого, тому він у мене, і я за це дякую. Наступний аромат – це La Manufacture, що, Symphonie. Цей аромат, яка ж тут спеція? Я зараз піддивлюсь, тому що він шкіряний і <laughs> мені важко. Тут теж кардамон. Що це у нас? Да, тут кардамон. І спеції тут кардамон, але це шкіряно-деревний аромат, і тут ще є кориця. Я її відчуваю. Кардамон навіть не так, більше корицю. Але кориця відчувається, коли аромат вже всядеться і стає більш м'якшим, тому що зразу він теж при розпиленні трошки різкуватий, сильна нота шкіряна, але коли він всідається, то він стає більш м'яким, ніжним. Не як Lacoste Pour Femme, звісно, але досить спокійний аромат, повсякденний. І кориця з кардамоном тут гарно обігрують ці нотки. І мені, як я завжди кажу, мені тут пахне в кінці газеткою або <laughs> свіжим кросвордом, свіжою пресою прям. Зараз різкувати звідси.
Наступний аромат — це Frapin Bois Blanc, Bois Blanc, напевно так. Я ходила на уроки онлайн французької пані Світлани, але щось <laughs> нічого в голові не тримається майже. А це теж прохолодний аромат, деревно-кардамонний. Це в цьому ароматі спеції є розмарин і шевлія, але основна нота теж дерево. Та все ж все разом воно якось дуже гарно, свіжо звучить. Знаєте, ніби стара книга, але яку не читали багато раз, а вона просто довго лежала. Коли відкриваєш посередині, і ці сторінки отак от пахнуть старою поличкою вінтажною, цим деревом і цими листками старої книги, обкладинкою. Мені тут все є. Дуже гарне поєднання, теж аромат прохолодний, але не такий холодний, як Іль Пурпур, наприклад. І аромат дуже спокійний. От класні ці аромати Frapin, але вони тихі. Він мені так подобається, але дуже хотілося б його відчувати трошки гучніше і трошки довше, тому що він швидко всаджується і вже немає. От ти зайдеш, щось робиш, ти вже забуваєш, що на тобі аромат, бо він не грає так на повітрі. Блін, дуже шкода, дуже класний аромат. Але тим не менше, навіть як я буду зараз розпродавати багато ароматів, це я не буду продавати. Я все одно хочу ним насолоджуватись. Можливо, вдома, можливо, десь в більш помірну погоду. Трошки тепліше, скажімо. Говорили, балакали, пів відео пройшло, а виявилось, що пам'ять закінчилась. Так, наступний аромат — це бюджетний Pascal Morabito Sultan Noir. Всі кажуть султан, хай буде султан. Але тут написано Noir, от бачите? Без султана. Тут у нас яка спеція є, тут кориця. Це шкіряно-удовий аромат. Може без уда, може просто шкіряний, але мені тут є така гостра нота, я прям не знаю, що це таке. Але тут від початку і до кінця відчувається кориця. Аромат насичений, аромат тепло-пряний. Ну і шкіра тут така, як має бути. Але тим не менше, це аромат спокійний. Він, можна сказати, я б сказала, що з цього аромату можна починати знайомитися з цим направленням шкіряні аромати, тому що він більш м'який, він всідається, стає м'яким. Для мене він все одно жорсткуватий, але для людей, які вже цікавляться шкіряними ароматами і хочуть з ними знайомитись, це буде хороший початок для знайомства, тому що він не звучить так дешево, як коштує.
Можливо, якщо ви любите і шкіряні аромати — це ваше направлення, і у вас є там багато всяких і дорожчих, то, можливо, вам це здасться так простим, скажуть: Наташа, ну що ти кажеш? Ну це ж просте. Але як для мене, як для нелюбительки шкіряних ароматів, оце якраз м'яка версія. Якщо мені вдруг захочеться, то оце я зможу носити. І воно мене не буде напрягати, і тим більше не б'є по гаманцю, так як це дуже бюджетний аромат. Я рада, що я з ним познайомилася. Є цей аромат, тепер і ця нота в скарбничці моїх знань про шкіряні аромати. Непоганий. І як бачите, в розпиві теж його беруть, і я його трошки носила. Так що нема про що жалкувати. Наступний аромат, вже знову до ніші вертаємося. Philly and Phill Railway to the Rooftop. Це слово railway, <laughs> щось в мене язик заплітається. Це що в нас? Це парфумована вода. Так, вода парфум. Яка тут нота є в нас? Спеція, тут шафран і кмин. Чесно, їх тут взагалі не чути, але аромат цікавий дуже. Тут шкіра, мені взагалі тут гума і сік ягод. Натуральний ягідний сік, свіжовижатий, знаєте, вишні, тут якісь черешні, ще якісь кисленькі, можливо, клюква. Цікавий. Але це не банально, не просто по колесу розлили ці ягоди, ні. Можливо, саме завдяки шафрану і кмину тут воно звучить доволі цікаво. Аромат гучний. Стійкість, як в парфумованої води. Просто він з часом стихає, стихає, але все одно він залишається на шкірі. Але от кмин я не люблю взагалі, я його ні їсти не можу, ні вдихати, він мене дратує, але тут його і не чути. Але він в парі з шафраном дуже гарно підкреслює оці основні ноти, які тут відчуваються, і робить цей аромат цікавим. Ну, комусь цікавим, комусь не цікавим, але все-таки цей аромат звучить як ніша. І ніша, враховуючи ціни зараз на нішу, як вони взагалі піднялися, це не така вже й дорога ніша. Скільки там, 4-5 тисяч плюс-мінус. Є, звісно, і за 2 тисячі ніша, але все одно аромат насичений. Цікавий. Цікавий, спеції тут, прямо якщо ви спеції любите, не відчуваються, але спеції тут саме його роблять цікавим. Так, все, флакони в мене закінчились, тому що я не любитель спецієвих ароматів, але просто захотілося зараз взимку про них поговорити. У мене ще є 3 відливанти. У мене там Скільки? 40 десь два відливанти всього. Я недавно подивилася таке відгалуження трошки, розбір відливантів Олі Насонової. Я так подумала, так, а я навіть не пам'ятаю, чи мої відливанти пахнуть. Вони ті, які тут в коробочці, от у мене є така коробочка. Отут от. І вона повна. Ті, які тут є, то це на продаж, вони мені не подобаються. Але все одно, буває, що підходиш другий раз до аромату через якийсь час, а вже подобається. І я вирішила тут згадати, що в мене є з спеціями. Знайшла в себе тут Guerlain Ambre Eternel. Тут його трошечки. І ви знаєте, звідси з флакона він непогано мені пахне. Теплий. Тут які спеції? Тут кардамон і кориця. Хоч кардамон для мене це прохолодна спеція, яка дає відчуття прохолоди, але тут вона тепла, тому що тут шкіряний аромат, такий гучний, міцний. На себе навіть наносити не буду, хоча я його давно не відчувала, але я зараз вдихнула і згадала. Дуже міцний гучний аромат, це щось ближче до ніші, або просто ближче до тих людей, які люблять шкіряні гучні аромати. І все-таки він є в ньому цікавість, ну, щось цікаве за рахунок того, що от спеції надають якоїсь із родзинки аромату. Але на собі, на моїй шкірі це просто вилазить дуже груба шкіра, тому я його наносити не хочу і носити не хочу, а звідси гарно. Наступний аромат, я як подивилася, що в ньому є спеції, я здивувалася. Це у нас Lacoste Pour Femme Elixir. Тут є спеція рожевий перець. Чесно, я не знаю, як він сам по собі пахне, ні свіжий, ні як спеція. Ну, цей аромат, ну, він може трошечки, зовсім капелюшечку насиченіший, ніж Lacoste Pour Femme класичний. Тут є трошечки кислинка і трошки більше насиченості, але все одно аромат ніжний і тихенький. Ну от я собі наносила, можливо, за рахунок перцю, так, і от зараз він всівся і трошечки пильності, можливо, за рахунок рожевого перцю він і такий. Але все одно ніжнятинка. І останній аромат, він у мене був недавно в сліпих затертих. Боже, забула. Histoires de Parfums, Parfum de Revolte. Тут якась спеція, тут кардамон і гвоздика. Так, а там була кориця. От звідси він мені гарний. Він мені пахне. Тут свіжа гвоздика. Я собі виписала, що тут гвоздика, але ні, я відчуваю тут явно свіжу гвоздику.
І кардамон трошки цю гвоздику перетворює в помідорне бадилля. Дуже гарний натуральний аромат, знаєте, як натуральні ці природні аромати ніші. Але, блін, я його продаю, тому що на моїй шкірі це перетворюється в якусь солодку цукерку типу Prada Candy. Ну, навіть не таку солодку і трошки іншу, але от в тому направленні. Чому воно тут пахне так гарно, а на мені не так? Будьте обережні з ароматами, тестуйте завжди на шкірі, тому що звідси це гарно. А на шкірі стає дуже солодкий. Я зрозуміла зараз, що мені подобається свіжа гвоздика. А рожевий перець не знаю. А, це ж не про рожевий. Це Lacoste про кардамон, гвоздика, кардамон. І так мені подобається. Так, давайте підведемо підсумки. Спецієві аромати – це не мої аромати, але аромати, в яких є основні ноти інші і спеції, мені подобаються. Але я так бачу, що моя улюблена спеція – це кардамон. Ну, тому що так, він дійсно дає десь свіжості, десь цікавості додає. Якщо ви любите кардамон, цей випуск в основному буде для вас. Ну і трошки про гвоздику. Я вам дякую за увагу. Дякую, що провели зі мною свій час, як завжди. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, не встидайтеся. Дуже буду рада. А я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. До речі, наступне відео буде розхламлення. Не знаю, наскільки велике, я ще не відібрала аромати, але це не буде 5 ароматів, це буде більше. Будуть аромати, які не продалися з попереднього розхламлення. І додам ще ті аромати, які мені здається, що марно стоять, які ні я не ношу і чомусь в розпиві їх не беруть. Не знаю чому. Ось такі справи. Всього вам найкращого і до зустрічі в наступному відео.